Всім привіт! У нас тут гонки, але попередньо хотів розповісти. Всі вже знають, купив я Opel Calibra на восьмиклопі, це двадцять ен е. Трохи вже її підналаштував, тут були, ну, по електриці, коротше, є, є питання в цілому по машині. Ну, трохи підготував, плюс-мінус неї там чек не вилазить, помилок нема, все, ну, наче як нормально. Звісно, після моєї калібри турбо це не їде, я не розумію, так воно должно бути, чи воно так і їде. Тому в нас є ще одна калібра. Сергій на синій буде. Та, така же, це двадцять ен е, такий же двигун, все. Ми йому також її ремонтували. Там лямбду, ну, коротше, все плюс-мінус в неї все в порядку. Тому зараз заїзд каліброю, калібра проти калібри, легендарний мотор. І, в принципі, а далі вже буде там бі ем ве буде два і п'ять, ну і по, по факту, от як зараз просто хлопці стоять і їдуть між собою. Всі ми пам'ятаємо трьохлітрова, зліва та, що мене обганяла. А за сорок шосту я не знаю, що тут, як тут.
Дизель.
Дизель. Ну, зараз подивимося бензин і дизель, але... Да. Волнительний момент. Опасно, но по-другому ніяк нема у нас місць для проведення. Тому зараз, зараз ще дві калібри на цих моторах, а їх більшість у цій країні на таких двигунах. Трохи я її тут навіть питався ремонтувати, но безуспішно. <laughs> Та сторона краще почувається в цілому. В цілому, да, якість, до речі, то я знімаю в одній якості, зараз ви можете більш детально подивитися на загальний стан. Спойлер я не буду ставити, як би це дивно не звучало, буде лавочка, але це буде потім. Олексій, ти як маляр, що скажеш? Якість пофарбування. Не варто було тратитись на це. <laughs> Да. До речі, всі оператору передавайте привіт, подяка йому за якість. Тому зараз беремо калібри і стартуємо. Легендарні двигуни, але не з легендарними <laughs> показниками. Чесно кажу, це ну таке собі уліточні гонки. Стартів я на ній не робив. Я навіть не знаю, можливо, зараз буде якась там проблема, помилка, третя вилітає, всі все пам'ятають, але всі хочуть гонку. Тому ми її зараз і розпочнемо вже як є. Оператор зніма кермо. Тому в цілому цікаво ці емоції пережити.
Заодно узнаем, что она едет.
Все, підключилися. Ну і цифри, саме головне цифри. Я пам'ятаю мій рекорд чотирнадцять дев'яносто шість.
І сім і три до ста. Цікаво ж, що їде Атма.
Стой.
Готові?
У меня ощущение, что ты стартанул лучше, чем на своей, да?
Да, по, по ідеї, да. Ди. Нагина.
Вперед, вперед.
Капець на фініші.
Держи, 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 держи. Он тебя взял, все.
Все, взяв.
Криво, криво взял.
Взяв, взяв.
Надо.
Блін, а я думав, що виграю, но я газ не бросав.
Да ладно. Ну что, тебе цифры интересно знать?
Очень гемен.
Вот, давай с квотера начнем. восемнадцать четыре.
Ну, пожалуйста.
Квотер, а ноль сто двенадцать девяносто семь. Ну, почти четырнадцать секунд.
Так, нуль сто ще раз.
двенадцать девяносто семь. тринадцать секунд.
А мені так хорошо ми стартанули. Если чесно, я думав, ми прям з такими буксами прям хорошо.
Да, да. Но, да.
А по факту фігня якась.
По факту это я тебе говорю, что так оно и будет примерно.
Обалдеть, дванадцять секунд, вот вам, пожалуйста.
Какие двенадцать? тринадцать?
Ну, а даже дванадцять ще надо постараться.
Ну да.
Что, спокойно едем или сходу?
Цепочку машина.
Спокойно есть. Давай.
Э, ну, блин, ну, про-, ну понятно, що пасажир сейчас, може, я проїдусь на результат раз.
Да, потом поедь сам, без меня пройди.
Треба з бехою ще два і п'ять по чеходам.
А зачем он тебе?
Ні, ні, це дрова, блін.
А что за калибр? Я что-то раньше ее не видел.
Та він же ж був.
На, на гонках его не было.
Пам'ятаю, я з мантою тягався, до речі.
А, и он был тогда?
Да, манта його дерла прям сильно. Ну, ні, це те саме.
Я думаю, это другой был Opel. Этот.
Ми її трохи підробили, там лямбда сильна була, нова лямбда, яка не видавала ошибку, а реально, в реальності була проблема по лямбді. Ну і в цілому вона тільки що їхала, ну.
Mm. Не, ну мне казалось, что есть вот черные калибры на гонках.
Ні.
Нет, синяя была.
Ну, синя була.
Все, тогда...
Чорну. Чор, чорна, чорна теж була, ну це з самого початку, як я. І можна перейти, до речі, є же ж відео гонок різні, хто там перший раз на каналі.
Я сейчас забыл просто, да.
Там є і чорна, і, і різні машини. Ну, зараз перемога за ним. Скільки він їхав, невідомо. Тут то також, можливо, заміряємо, машина справна. В цілому, щоб знати, скільки їде просто. Це двадцять ен е. Ну, Ігор, знайомий Ігор на бе ем ве. Хочу з ним зараз проїхатись, спробувати, як це все буде. Тим паче, всі мені рекомендують не займатися. Я ж хочу зробити цю калібру задньоприводну і просто взяти бе ем ве і не вигадувати велосипед, і просто кайфувати.
Да.
Мені ж цього мало, я хочу. Хочу проект зробити, тому зараз знаходимо Ігоря і робимо старт. Так, вімкнемося вже на старті.
Б М В. Готов?
Ого, раньше поехал. <laughs> Ну, давай, давай, держи.
А, да, да, ну він.
А, она уедет, сто процентов.
Причому. Він вроді круте мотор. От прям вроді круте. А по факту.
А по факту сейчас ноль сто выше.
А, кстати,
Все, квотер. А квотер такой же самый, восемнадцать сорок один, как и тогда. <laughs> Вообще стабильно, да?
гальма. До речі, в мене тут чотирнадцять гальма, е, зовсім різниця відчувається. На калібрі всі знають, тормозів нема.
Угу.
Фух.
Вот B M W что два и пять автомат. Ты говорил, да, об этом?
Да, ну він, в нього проблема, до речі, з цим, з фазами там. Давай ще раз. Там проблема з фазами, вона в нього, ну, скажімо так, в режимі.
В режиме без фаз, да?
В режимі без фаз, да, і тим не менш їде.
Понятно.
Ну, можливо, я старт якось такий зробив не дуже. Так, ну ми їдемо стабільно, да?
Да.
Але перезаїзд, бо в нього фальш-старт був, так що в реальній би гонці він би програв. <laughs> Ну, в смислі. Як, як на трамвайчику. Хто махне? Серега, махнеш? А.
<laughs>
<laughs> Все вже, нервничай.
О, хорошо.
А? Блин. Трава.
Да, как будто провалилась куда-то, да?
Да я вообще заглох.
<laughs> Не, ну смотри, держится, давай, хоть посмотрим, какой будет разрыв.
Просто заглох.
Разрыв будет такой, приличный.
Я на третій до сих пор.
Три корпуса.
Да, це печально.
Но сейчас ты поехал хуже, квотер. Вот ты забуксовал в начале.
А і втора провалився якось, друга зовсім.
Хуже проехал. И вторая, да, и вторая.
Прям якось. А старт?
Ну, оно плюс-минус там у тебя десятой секунды туда-сюда, понял, нормально.
Ну, в будь-якому випадку я вже не поїду п'ятнадцять секунд.
Нет, нет.
<laughs> Ти, ти бачиш, що робить?
Да.
Ай-яй-яй, ото дурне. Все, победитель можна повийожуватися.
Полторашка об'їжджає, да, один і шість. Цікаво. Хм. А чи Рено Логан, щось там тур, турбодізель, по-моєму, проти Калібри, моєї любимої Калібри, яка сьогодні у мене виграла. Зараз подивимося. Калібра, но у них обох старт, що то не Калібра пішла. Та ти що? <laughs> Ну, блін, французів не люблю. Так. Олександр на отмашки. Всі готові.
Давай.
Джі вісімнадцять один і шість шеснарь. Готов. Держу, держу, держу. Вторая, держу.
Слушай, ну нормально, ров- ровненько идете, да? А, ты прям загнал, да, ее?
У мене третя. Да, зараза. Давай, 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 давай.
Типа, типа держишь, да? Держишь?
Держу, держу.
Все.
<laughs> Каже, ти хоч держиш. Та, ти ж.
Чтоб не выбило.
Нічого себе. Або він щось десь промазав, бо він лансеру програв був, а лансер бистріше калібри. Ну, коротше, я виграв. В один і шість виграв. Ну, такої, конечно. А, все, я понял. У мене машина здохла.
Что такое?
Ти бачиш, як в мене ремінь вилетів, ні? Ну, у мене його нема. Ні. Гідроусилителя. Я без ремня остався.
И без генератора.
Ну, відео скоро.
А помпа у тебя работает от э, отдельного ремня? Ну, отлично.
Да, да. Все, удачі. Ну, вони додому, а я на ремонт, да?
<laughs> Что, а что-то я слышал, что бух такой там было, да?
Твою мать. Да, да, звук був, а я думав, у нього там передача, знаєш, я такий гонщик.
<laughs> А я думал, а я думал. Да, я тоже, да.
Богдан уїхав, ні?
Наверное, да.
Фух, коротше, як бачите, при наявності такої машини особо її.
Да тут ты испытал, у тебя где-то ремень, может, найдешь на этом. Или у тебя там защита есть?
Та ні, зараз треба дивитися, там конструкція трошки неправильна, вони на- насували аби що-небудь.
А, ты знал, да?
Тому в гонки, да. Ну, це треба було виправити, але вже. Коротше, так при- приїхав. Що, результат вісімнадцять з половиною, вісімнадцять і чотири, тринадцять до ста. То хто мені там пише за мою турбокалібру, типа сім і три і п'ятнадцять секунд, я вас дер на ній стабільно, так що да. Ну це так, не в, не в образу, реально НЄшник, ну, ну зовсім слабо. З один і шість тягатися мотором і виривати там чуть-чуть, ну таке собі. Тому робіть свої авто, любіть їх. Всім дякую за перегляд. Я, в принципі, машину показав, перевірив. Далі буде проект з неї. Все, всім дякую, всім до зустрічі і мирного неба.